Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Долучаємо до нашої розмови Валерія Рябих, директора з розвитку інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. Пане Олеже, вітаю вас в ефірі марафону. Отож, щойно, пане Валерію, перепрошую, щойно ми повідомили про те, що Росія починає виготовлення нових дронів. Це перша партія із 10 катерів «Камікадзе». Це новий вид озброєння, і у мене таке запитання. Як попри санкції, які запровадились до Росії, вони змогли налагодити от виробництво таких видів, зокрема морських безпілотників?
Ну, річ у тім, що поки не налагодили виробництво, поки поступило замовлення, однак вже на тій виставці, які проводили в державі-агресорі, а це щорічна виставка, так званий форум «Армія», і в цьому році пройшло якраз цьогорічна ітерація цього форуму, було представлено вже ряд подібних макетів, подібних апаратів. Звісно, що це навіяно певним таким, скажімо, мавпуванням з того, що Україна застосовує вже активно і вже налагодила серійне виробництво. Наразі, наскільки можна зрозуміти з тих повідомлень, що ми маємо, Кінгісеппський машиностроїтельний завод отримав якраз замовлення збудувати 10 подібних катерів, і Міністерство оборони Російської Федерації планує почати з ними випробування. І це лише таке, скажімо так, початкова партія, яку вони можуть використовувати для якихось цілей. Але слід зазначити, що використовувати ці дрони з такою ж метою, як використовує їх Україна, ну, держави-агресора навряд чи вийде, тому що ми використовуємо це в асиметричному режимі, не маючи свого флоту, використовуємо проти флоту противника, проти місця базування його флоту. Звісно, що в першу чергу Російська Федерація може розмірковувати над застосуванням подібних катерів «Камікадзе» проти цивільних суден для того, щоб порушити якраз той же зерновий коридор або завдати ударів по портовій інфраструктурі, як це вони роблять і іншими засобами. Так що тут слід розглядати в першу чергу як можливість для держави-агресора розширення засобів таких терористичних дій.
Скажіть, будь ласка, чим протистояти таким дронам?
Ну, це якраз тут тривожна інформація про те, що вони замислюються над їх застосуванням, і потрібно якраз виробляти спеціальну тактику протистояння цим дронів і відповідне спорядження мати. Це необхідно працювати над, по-перше, засобами виявлення подібних дронів, і як це зробити, це також, ну, скажімо так, доволі така цікаве інженерне завдання, яке, в принципі, наші виробники можуть вирішити, тому що у нас є декілька розробників морських радарів, які можуть бути застосовані у засобах протидії. Ну і звісно, що придумувати такі засоби, які б могли їх знищувати. Це можуть бути як автоматичні гармати з автоматичним наведенням, застосуванням цілевказівки з радарів, ну, також і ті ж, наприклад, дрони камікадзе, які можуть, скажімо, вже програмуватися для протидії подібним загрозам також.
Пане Валерію, сайт Defense.ua повідомляє про те, що в Москві представили майбутнє серійне виробництво безпілотних ударних вертольотів «Терміт». Наскільки це сучасна зброя? Що це таке?
Ну, тут ми побачили інформацію, якраз яка була використана в першу чергу з пропагандистською метою. Якраз ця інформація почала розповсюджуватися після візиту на це підприємство мера Собяніна і от того відомого Медведєва, який курує оборонно-промисловий комплекс в державі-агресорі. Ну і звісно, що за бравурними реляціями, які там лунають з пропагандистських російських ЗМІ, слід зазначити, що ці гелікоптери, вони були розроблені ще до широкомасштабного вторгнення Російської Федерації, і були плани, що вони вже мали бути поставлені в цьому році до ворожого війська. Однак бачимо, що було зірвано програму випробувань цих ударних гелікоптерів, і яка мала закінчитися минулого року. І наразі ще такі гвинтокрили не поступили. І тут можуть, скажімо, це може свідчити про певні проблеми, бо якраз замовлення сталося ще до введення санкцій. Я не виключаю, що частина компонентів, які застосовуються в цих гелікоптерах, вона мала західне походження, і наразі їх важче знайти. Тому терміни постачання в окупаційне військо подібних гелікоптерів, вони відтерміновуються надалі. Ну, ще Також тут слід зазначити, що якраз от застосування дронів на сучасному полі бою, воно показує, що, ну, скажімо так, практика має коригуватися, і наразі от такі дрони, які хоче зараз впровадити агресор, вони є дуже уразливими на полі бою. І це може бути просто такою дорогою мішенню для захисників України, для підрозділів протиповітряної оборони, саме які діють в районі лінії зіткнення, і можуть стати в тому числі і легкою мішенню. Що допоки можемо констатувати, що, ну, це поки більше, скажімо, таке пропагандистський розголос, і так можна спрогнозувати, що ще в близькому майбутньому ці гелікоптери не з'являться на полі бою. Однак тенденція, вона, скажімо така, певно показує, що противник приділяє увагу розвитку безпілотних технологій, буде опробовувати всі свої можливості і буде намагатися піти від тієї критичної залежності, яка раніше була в нього, від західних комплектуючих, примайстровуючи, придбаваючи свої власні якісь технології. Як вони себе зарекомендують на полі бою, це ще, скажімо так, питання окремих досліджень.
А чи вимагають ось ці терміти, зокрема, якогось специфічного озброєння, щоб їм протидіяти?
Ну, слід зазначити, що це також специфічна зброя, тому що це ударний гелікоптер, який має застосовувати новий вид озброєння для самої держави-агресора. Це коригована ракета, яка зроблена на основі некоригованої авіаційної ракети, некерованої, яка застосовується на авіаційних апаратах С-8. І тут якраз росіяни пішли по шляху тих же західних розробників. І, наприклад, ми вже використовуємо такі сучасні ракети APKWS, які також є результатом модернізації доволі таких вже, ну, перевірених ракет «Гідра-70» подібного ж класу. І слід зазначити, що якраз от ці ж ракети, вони можуть бути доволі, скажімо так, дієвим засобом протидії цим гелікоптерам. Ну і звісно, що Тут особливість є в тому, що ці ракети наводяться за лазерним лучом, і вони можуть, скажімо, підсвічуючи подібні цілі, знищувати ці гелікоптери. А до того ж, в тактиці застосування противником цих же ж дронів-гелікоптерів також є необхідність підсвічування тих цілей, які вони хотіли б знищити на землі. І це також, ну, буде розвідувальною ознакою і, скажімо, може допомогти у знищенні цих повітряних цілей також.
Дякую, пане Валерію, за ваш фаховий коментар. Валерій Рябих, директор з розвитку інформаційно-консалтингової компанії Defense Express, говорили про новітні види озброєння, які запускає у виробництво Російська Федерація.